Всім привіт! Хочу порадити вам за розважальну групу Закарпаття. Якщо ти закарпатець, ти просто повинен підписатись. Там ви знайдете традиційні закарпатські фіглі, новини Закарпаття і багато іншого. Підписуйтесь! Ми не уявляємо свого життя без простих, але до біса геніальних винаходів. У кожного з них своя історія. Але самі неймовірні речі, які з'явились при випадкових обставинах. І так, це геніальні винаходи, які з'явились на світ абсолютно випадково. Погнали! Пеніцилін. Олександр Флемінг любив робити різні досліди. Він буквально жив у своїй лабораторії, навіть їв за робочим столом. Так, в час досліду бактерії стафілокока сталося велике відкриття. Один з зразків був убитий спорами цвілі, якої у професора було дуже багато. Вона була навіть на стелі. Відчуваючи, що він знаходиться близько до великого відкриття, Флемінг досліджував цвіль і зрозумів, що в ній міститься пеніцилін, речовина, завдяки якій у наслідку було врятовано безліч людських життів. Ел Ес Де. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році Альберт Гофман за допомогою похідних лізергінної кислоти, потужної хімічної речовини, вперше витягнутого з грибка, який виріс на ржі. Якось Гофман працював без рукавичок і щось, звісно, попало в його організм. З тих пір дев'ятнадцяте квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року називають Днем велосипеда. Професор їхав додому на велосипеді і відчув всі психоделічні принади цієї речовини. Бачив звуки, слухав картини, коротко кажучи, неакуратний доктор випадково обдовбався. Цим самим зробив прорив в медицині. Мікрохвильова піч. Що б ми робили без мікрохвильової печі? Але ж вони могли взагалі не з'явитися, якщо б не доленосний батончик одного вченого. Персі Спенсер працював інженером в одній корпорації. Він проводив тестування обладнання для радарів. Коли виявив щось неймовірне, він помітив, що завдяки випромінюванню шоколад в його кармані розтанув. Щоб протестувати свій винахід, він поставив на увімкнений магнітрон попкорн. І той почав вибухати. Так і почалась епоха мікрохвильових печей. Сірники. Хоча перші сірники були розроблені китайцями більш ніж тисяча років тому, вони не були практичними, оскільки загорялися тільки від контакту з вогнем або вугіллям. Одного разу хімік Джон Уокер перемішував хімічні речовини дерев'яною паличкою. Витягнувши її із, із колби, він виявив, що на кінець палички щось налипло. Він намагався зішкребти цю суміш, але як раптом вона загорілася. Так і з'явилися на світ сучасні сірники.
Торговець із Нью-Йорка Томас Салліван ще в тисяча дев'ятсот восьмому році став посилати своїм клієнтам в якості реклами порції чая, розфасовані в маленькі шовкові мішочки, якраз для одної заварки. Багато клієнтів опускали ці мішечки прямо в чашку з кип'ятком, не відкриваючи їх. Вони думали, що в цьому і був задум продавця. Салліван дізнався про це і почав в масовому порядку продавати чай для одноразової заварки. Ось так самі покупці подали геніальну ідею. На цьому все. Всім гарно дякую за перегляд, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. До побачення!